Дуже часто в сучасній школі можна побачити актовий зал або клас, в якому присутній L C D-монітор. Але якщо немає комп'ютера, проблема в тому, що якщо вчитель хоче показати презентацію чи організатор, так просто ви не покажете. Тобто телевізор здатен показати, відтворити відео, музику і зображення, тобто щоб можна було дивитись фотографії. Отже, щоб показати презентацію на цьому телевізорі, потрібно наші всі слайди перевести у зображення. Все робиться дуже просто. Ви берете, зберігаєте вашу презентацію, тільки не зберегти, а зберегти як. І формат вибираєте JPEG. Ось, наприклад, є у мене презентація. Е, спробуємо її зберегти. Зберегти як. Вибираємо другий формат. Указуємо, куди ми зберігаємо. Указуємо, куди ми зберігаємо. Ось, наприклад, я попередньо створив папку. Далі називаємо папка, як буде називатися із нашими слайдами. Відкриваємо тип файлу і шукаємо рисунок в форматі JPEG. І натискаємо «Зберегти». Система питає, чи ви хочете зберегти цей слайд, чи всі слайди, які є. Нам потрібно всі слайди. Ось ми бачимо повідомлення, в якому говориться, що е, всі наші слайди збережені в конкретну папку. Тепер подивимося, що в нас вийшло. Ось ми маємо папку. І ось всі наші слайди збережені у вигляді зображень. Тобто залишається кинути на е, флешку, вставити флешку в такий L C D-монітор і прокрутити у вигляді фотографій. Е, єдиний недолік, що у презентації можна створити і показати анімацію. В зображеннях ви цього не зможете. Е, якщо вам потрібно анімацію, щоб було ефектно, красиво, з якоюсь музикою, тоді вам потрібно презентацію перетворити у е, відео. Е, можна створити за допомогою програми захоплення е, відео. Тобто ось програма є така зручна програма Camtasia Studio. Е, якщо відкрити е, запис екрану, ви виберете область, е, потім е, прокручуєте презентацію, підставляєте мелодію, і все, ваша презентація готова у вигляді відео. І після цього можна її показати на такому моніторі. Ну ось на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, можливо, щось буде цікаве для вас.